Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
З Днем захисника держави будем тебе вітати, щоб пізнав на смак ти славу. Ми хотіли би побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Країна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони у небі кружляють, оточили наш дім щури, гади сіли на наші землі, роз'їдають вишневі сади чорно-жовті смугасті черви. Україна кайдани рве, кращі хлопці до зброї стають. Лютим звірем душа реве, не бояться вогню герої.
До обрію тягнеться стежина, проводжає мати сина. Виросли вже крила, та ще хвилина, упала сльозина, мов із неба крила, чекатиме його рідна сторона та велика родина.
Ніхто не забутий на полі, ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки в людей є пам'ять і живуть матері, допоти сини, що спіткнулись об кулі, живі.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя ти носа втер Америці, Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви шию сороченьку, ворожа куля, серця не торкнись. Живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Україна рідніша чи мати? Не потрібно мені розділяти нероздільне. Сказати по правді, набиралась натхнення та сил я удвох, і у зорепаді не шукала я інших світил. Їх тепло завжди гріє так само, і не слабше, хоч старша я мама. Надіюсь, і ви, побратими, це відчули. Одне лиш додам. Вояки, вам бажаю живими, до живих повернутися мам.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо й надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.